Три нові безпекові угоди. Президент Зеленський лише за сьогодні провів перемовини із двома європейськими лідерами. Три нові країни. Все більше членів НАТО долучаються до заклику дозволити Україні бити західною зброєю по Росії. Ну і одна будівля у Підмосков'ї була зруйнована внаслідок падіння безпілотника. Шкода, що не три. Топ теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap Про. Мене звати Андрій Булгаров. І сьогодні говоримо про таке. Закордонний вояж Володимира Зеленського триває. Надвечір президент України прибув до Португалії. На військовому аеродромі в Лісабоні його зустріли політичні та військові керівники країни. Напередодні в Португалії анонсували, що український гість проведе робочі зустрічі з прем'єр-міністром та буде прийнятий президентом. На зустрічі з прем'єром вже підписали двосторонню безпекову угоду. Згідно з документом, Португалія надасть Україні понад двісті мільйонів євро військової допомоги цього року. Цей візит Зеленського мав відбутися ще позаминулого тижня, але президент відклав його через наступ на Харківщині Росії. В першій половині дня Володимир Зеленський побував в Бельгії, де зустрівся із прем'єр-міністром Олександром Де Кро. У підсумку країни підписали безпекову угоду. Брюссель взяв на себе зобов'язання протягом десяти років надавати всебічну оборонну допомогу Києву. Так, до кінця року Бельгія має виділити майже мільярд євро на військову допомогу Україні. До дві тисячі двадцять восьмого надати тридцять літаків еф шістнадцять. Крім того, Брюссель щорічно виділятиме певну суму, щоб підтримати розвиток нашої оборонної промисловості. Також Бельгія зобов'язалася далі допомагати нам із розмінуванням територій, проводити тренінги та надавати обладнання. Зокрема, в угоді йдеться про передавання протимінного катера. В документі також зафіксований обов'язок Брюсселя долучитися до відбудови Чернігівщини.
Сьогодні ми розпочали нову сторінку відносин між нашими державами, між Україною та Бельгією, і це важливо для стабільності та безпеки всієї Європи. Олександр, пан прем'єр-міністр, я вдячний за амбітну, змістовну безпекову угоду між нашими державами. Дякую тобі, дякую нашим командам, дякую твоїм міністрам. І саме зараз, коли Росія намагається розширити і подовжити війну, нам потрібно якнайбільше цілком конкретних кроків, які наближають мир.
Поточна угода дає змогу забезпечити Україну необхідною сучасною військовою технікою та підтримкою її оборонної промисловості. В цій угоді ми переважно фокусуємося на військових потребах захисту населення, П П О, артилерія, оборонна техніка та, звісно, винищувачі F шістнадцять, про які ми вже давно говорили.
Також в Бельгії президент Зеленський побачив ті самі винищувачі, які вже півтора року від першої обіцянки летять до України. Глава держави поспілкувався із пілотами, котрі нині навчаються. Зазначу, у підписаній сьогодні безпековій угоді зазначено, що надані Бельгією F шістнадцять Україна зможе використовувати лише на своїй території. Хоча і не виключаємо, що таку заборону наші військові чутимуть все рідше. Дозволити Україні бити західною зброєю по законних цілях на території Росії. Саме такий заклик до урядів країн-членів НАТО містить схвалена напередодні декларація Парламентської асамблеї Альянсу. За словами голови постійної делегації Верховної Ради в цьому органі Єгора Чернєва, пункт про удари по федерації вдалося проштовхнути в останній момент. Проте, зокрема, були італійці. Український депутат резюмує, тепер парламентарі з країн-партнерок матимуть юридичні підстави ще більше тиснути на свої уряди, щоб рішення були втілені в життя. І зазначу, скасування обмежень вже підтримали Швеція, Польща, Велика Британія. Сьогодні до них долучилися іще низка країн. Так, Нідерланди та Чехія виступили на підтримку використання Україною західної зброї для ударів по території Р Ф. І про те, що настав час переглянути обмеження щодо застосування Україною західної зброї, заявив і президент Латвії.
Цілком очевидно, що українці мають завдавати ударів і всередині Росії. Тому, на мій погляд, це не повинно бути предметом дискусій. І я сподіваюся, що інші країни, які мають іншу позицію, змінять її. З чинними обмеженнями Україна змушена боротися із однією рукою, зав'язаною за спиною.
Те, що ми бачимо, наслідок нашої неспроможності надати Україні зброю та накладення обмежень на те, як Україна може її застосовувати для ударів по території Росії. Ми говоримо не про цивільних, а про легітимні військові цілі. На мою думку, немає жодної прагматичної, раціональної причини не дозволяти Україні застосовувати надану зброю проти Росії у той спосіб, який буде найефективнішим. Оцінки, що Росія у відповідь може розпочати якусь ескалацію, ґрунтуються не на дуже чітких оцінках реальної ситуації. Чому? Тому що Росія вже розпочала ескалацію.
А ще, окрім того, що Україна може бомбити Росію західною зброєю, уряд Нідерландів зробив ще одну важливу заяву. За підтримки інших держав хочуть зібрати і передати Україні ще одну систему протиповітряної оборони «Петріот» в короткостроковій перспективі. З цією метою Амстердам надасть основні компоненти зі своїх запасів і закликає європейські країни додати інші наявні в них частини. Хто і що може надати в Нідерландах, знають і запевняють, що вже ведуть перемовини з цими державами.
Проте є в Європі і не надто дружні до України держави. Будапешт перетворив Євросоюз на політичного заручника. Майже сорок один відсоток резолюцій Євросоюзу щодо України були блоковані Угорщиною. Про це заявив міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. За його словами, Угорщина блокує рішення щодо військової допомоги Україні та на початку переговорів про членство Києва в Є С. Ландсбергіс вважає, що така позиція Будапешта спрямована проти зусиль Євросоюзу відігравати значну роль у зовнішній політиці. Крім ініціатив щодо України, Угорщина блокує ще й інші кроки, зокрема Європейський фонд миру для Вірменії та декларацію щодо Грузії. По суті, всі наші обговорення і рішення блокує лише одна країна, заявив Ландсбергіс. Литовський політик вважає, що країни Є С мають знайти спосіб вирішити цю проблему. І як підтвердження слів литовського дипломата, вчорашня заява міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто. Під час засідання Ради Є С той заявив, що виділення шести з половиною мільярдів євро на військову допомогу Україні є неприйнятним для його країни. Також під питанням залишається і використання Євросоюзом надприбутку від заморожених активів Центробанку Росії на закупівлю озброєння для України. Через це дискусія в Раді Є С із закордонних справ загострилася. У Брюсселі сподіваються, що деякі питання вирішать на рівні послів. Володимир Зеленський дорікнув Джозефу Байдену за те, що той розглядає варіант не приїздити на саміт формули миру. Український президент зазначив, дуже хотів би, щоб на саміті в Швейцарії був присутній особисто президент США. За словами Зеленського, Україна також очікує відповіді щодо присутності на саміті від Китаю, Бразилії та кількох африканських країн. Нагадаю, у Сполучених Штатах заявили, що їхня країна буде представлена на зібранні в Бюргенштоку, однак хто саме поїде, наразі невідомо. Напередодні президент України повідомив, що підтвердили свою участь вже дев'яносто країн.
Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це не дуже сильне рішення. Я вважаю, при всій повазі до, до кожної людини а, в Сполучених Штатах Америки, вона, вони нам дуже сильно допомагають. Але зараз буде дуже просто. Буде саміт миру, який організовує весь світ, а потім також буде щось, що спробує зробити Росія.
І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. Неприсутність його – це, це тільки буде аплодувати Путін. Особисто аплодувати Путін, причому стоячи.
Тим часом в Міністерстві збройних сил Франції заявили, що можливість відправити своїх військових інструкторів в Україну, щоб навчати українських військових, ще опрацьовують. Це реакція на заяву головнокомандувача Збройних сил України про начебто вже досягнуту домовленість. У коментарі французького оборонного відомства нагадують, що навчання військових в Україні – це один із напрямків, які обговорювали після конференції на підтримку України. Її в лютому скликав в Парижі Еммануель Макрон. Не відкидають можливість відправлення своїх військ в Україну і в польському уряді. Про це розповів міністр закордонних справ Радослав, Радос, Радослав Сікорський. Ми маємо залишити Путіна в здогадках щодо наших намірів, зауважив польський дипломат. Хоча і не уточнив, яку роль польські війська можуть відігравати у війні Росії проти України. Водночас низка інших країн-членів НАТО вже виступили із заявами, що не розглядають можливості відправити свої війська в Україну. Поки що. Ну от натомість Україна стабільно розглядає відправлення своїх ракет по військовій інфраструктурі окупантів. Вночі вибухи лунали в районі Луганського вищого військового авіаційного училища штурманів. Відтак спалахнула пожежа. Осінт-аналітики зазначають, що прилетіло по території аеродрому поряд із музеєм авіації. Російські пропагандисти в телеграм-чатах вже жаліються, що їхня протиповітряна оборона втратила ще один комплекс С чотириста. Співчуваємо. <laughs> Ні. А от Підмосков'ї літали невідомі дрони. Вибухи занепокоїли саме жителів міста Балашиха. Губернатор Московської області прозвітував, безпілотний літальний апарат збили. Вламки його впали на приватний дім і зруйнували його. Такі слова чиновника спростували в російському так званому Міноборони. Заявили, П П О знищило в регіоні малорозмірну повітряну кулю. Що ж, так і зафіксуємо. Вламки повітряної кулі зруйнували будинок. Ну, буває. Підмосков'я тим часом користується тим, що вигадали на Білгородщині. Там у прикордонних з Україною зонах почали з'являтися нові дорожні знаки. Вони попереджають про загрозу безпілотників, не знають, чи можна таку новацію трактувати як чергове досягнення російської воєнної операції. Проте, якщо там вже встановлені попередження про дронову небезпеку, закликаю наших глядачів ще більше донатити на дрони, щоб нововстановлені знаки білгородців якось виправдовували себе.
Москва і Мінськ розпочали спільні навчання військово-повітряних сил і військ протиповітряної оборони. Росія вже перекинула до Білорусі понад десять бортів військової авіації. Ну і за інформацією моніторингових проєктів, сумарно у Барановичі із російської Сещі прибули вісім вертольотів Мі двадцять чотири і Мі вісім. Також зараз там базуються два російські розвідувальні Су двадцять чотири та щонайменше чотири винищувачі Су тридцять. У Міноборони Білорусі повідомили, що до маневрів залучають авіаційні військові частини, підрозділи зенітних ракетних та радіотехнічних військ Збройних сил Білорусі, а також екіпажі розвідувальної, винищувальної та армійської авіації Ерефії. Кремль не припиняє запускати все нові інформаційно-психологічні операції проти українців. Росія вкотре вкидатиме повідомлення про відкриття фронту з боку Білорусі. Про це попереджають в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. Кажуть, основна мета цієї ІПСО – нагнітати масову паніку в українському суспільстві. Треба зазначити, що повідомлення про напад Білорусі не є чимось новим. Ворог активно вкидає таке з літа двадцять другого року. В Раді нацбезпеки та оборони нагадують, важливо не реагувати на такі ворожі меседжі. А от Китай готується вторгнутися на Тайвань цивільними суднами та поромами. Про це пише Телеграм. За даними видання, Пекін розпочав дводенні військові навчання у водах навколо Тайваню, які назвав суворим покаранням за сепаратистські дії. Сталося це після бурхливої інавгураційної промови Лай Чін-те, який склав президентську присягу. Пекін вважає Тайвань частиною території своєї країни і пообіцяв взяти демократичний острів під контроль. Важливо, можливо, навіть силою. В американській розвідці припускають, Сі Цзіньпін наказав військовим бути готовим захопити Тайвань до дві тисячі двадцять сьомого року. Замість Гамарджоба «Здравствуйте». Грузинський парламент подолав вето президентки Саломе Зурабішвілі та на закон про прозорість іноземного впливу, який критики вже охрестили законом про іноагентів. За проголосували вісімдесят чотири депутати, проти були лише чотири. Згідно із Конституцією Грузії, тепер закон протягом трьох днів передадуть главі державі. В, а у Зурабішвілі буде п'ять днів на те, щоб підписати і опублікувати документ. Якщо вона цього не зробить, його підпише і опублікує голова парламенту. Це означає, що закон про іноагентів в Грузії набуде чинності на початку червня. Нагадаю, через скалькований в росіян документ у Тбілісі понад півтора місяця щодня відбуваються акції протесту, а західні держави вже заявили, цей закон несумісний із євроінтеграцією Грузії.
В ці хвилини Вищий антикорупційний суд обирає запобіжний захід колишньому заступникові керівника Офісу президента Андрію Смирнову, якого підозрюють у незаконному збагаченні на п'ятнадцять і сім мільйонів гривень. Сторона обвинувачення подала клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді застави. Нагадаю, двадцять другого травня НАБУ повідомило Смирнову про підозру у незаконному збагаченні на п'ятнадцять і сім мільйонів гривень. У коментарі журналістам Смирнов підтвердив, що отримав підозру від НАБУ. Також у нього провели обшук. Держбюджету України бракує п'яти мільярдів доларів на оборонні видатки. Таке заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Каже, через затримки військової допомоги від партнерів наша держава була змушена витрачати на закупівлю зброї кошти, які були закладені на грошове забезпечення військових. І тепер виникла необхідність шукати додаткові ресурси на це. І розраховувати тут можна лише на власні сили. Міністр фінансів прогнозує проблеми із наповненням державного бюджету вже у наступному році. Тепер він говорить про непокриту потребу на дванадцять-п'ятнадцять мільярдів доларів. За таких обставин урядовець не виключає можливе підвищення податків. Втім, конкретних планів не розкриває. Пояснює, необхідно ще провести детальні розрахунки. Водночас в Україні блокують рахунки приватних підприємств, які справно платять податки. Зокрема, в такій ситуації опинилося ТОВ «Краснолиманське» після затримання власника Віталія Кропачова. До слова, за два роки повномасштабної війни ця шахта сплатила до бюджетів різних рівнів мільярд триста мільйонів гривень. Рахунки ТОВ «Краснолиманське», власником якого є Віталій Кропачов, заблокували двадцятого травня. Два днями раніше Печерський районний суд обрав для бізнесмена запобіжний захід – шістдесят діб під вартою без права внести заставу. Віталія Кропачова підозрюють у нібито махінаціях у вугільній сфері на понад два мільярди гривень. Адвокати називають ці підозри безпідставними.
Йдеться мова про здійснення тиску на бізнес, коли це відбувається з певних причин. Головне, що вбачають необхідним правоохоронці, це затримати, арештувати людей.
Угу.
Вони тримаються під варті, руйнується їх бізнес, виникають конфлікти з банками, з фінансовими установами, з підприємцем, підприємцями, контрагентами, з працівниками, які працюють на підприємстві. І внаслідок того, що відбуваються негативні процеси на бізнесі, власники підприємств вимушені йти на певний, скажімо так, обговорення, досягнення якихось домовленостей, у тому числі позапроцесуальних. Тому ми можемо спостерігати, що на даному етапі, після того, як здійснили затримання осіб, вони тримаються під вартою, можна умовно сказати, слідство а, зробило паузу. Ми, зі свого боку, сподівалися, що після перших дій, коли вони бачать, що ізольовані керівники підприємств, вони почнуть допитувати службових осіб, з'ясовувати фактичні обставини, нададуть можливість нам приймати участь під час цих допитів для того, щоб поставити відповідні питання, висвітлити справжні події, які мали місце, спростувати ті доводи і нісенітниці, які відображаються, але натомість слідство зробило паузу. І це вказує про те, що вони не мають намір встановити об'єктивну істину у справі. Mm. Вони досягли первинного успіху, арештували осіб, арештували рахунки, заблокували діяльність підприємства. І, по суті, подальша діяльність підприємства їх мало цікавить. Хоча, знову ж таки, якщо говорити про тиск на бізнес, а це дуже яскрава справа, яка демонструє, що будь-які обвинувачення, навіть самі безглузді з правової точки зору, можуть знайти своє втілення у процесуальних документах слідчих і прокурорів, а в подальшому узаконені слідчими суддями.
То як для українських гірників на Донбасі розпочалася велика війна та як працюють в нинішніх умовах? Як далеко лінія фронту від шахт та як гірники добираються до роботи? Чи зможе Україна обійтися без українського вугілля в опалювальний сезон? І наскільки наші ТЕЦ залежатимуть саме від вітчизняного вугілля? Чому гірники ТОВ «Краснолиманське» сидять без зарплат, а держава не отримує податків? Чому заблоковані рахунки копальні та кому з цього вигода? Про це не тільки в інтерв'ю без кордонів із заступником директора з виробництва ТОВ «Краснолиманське» Андрієм Лукашем на Ютубі та в ефірі ТАК ТВ.
Інтерв'ю без кордонів із заступником директора з виробництва ТОВ «Краснолиманське» Андрієм Лукашем.
Багато людей з підприємства пішли захищати державу. Ще є люди, які видобувають вугілля. Воно несе тепло і світло людям безпосередньо. Місто Київ, опалювальний сезон, він же ж не за горами. Для того, щоб розвалити, для цього багато часу не треба. Не потрібно. Тому що розблоковувати треба їх вже сьогодні. Не тільки заробітна платня, але й податки, податки в державу не відраховуються. Так що не тільки ми несемо збитки. Ті люди, котрі подали на суд на Віталія Кропачова, реакція йде з усіх боків.
Дивіться в ефірі та на YouTube ТАК ТВ.
Якщо ви займаєтеся посівною, ви фермер. Якщо ви страйкуєте, ви чимось незадоволені. Якщо через те, що ви страйкували, ви пропустили посівну і тепер страйкуєте через низькі показники агросектору, ви польський фермер.
В Польщі аграрії вийшли на нову акцію протесту. Цього разу ті, хто вирощують полуниці, незадоволені низькими закупівельними цінами на свою продукцію. Ситуацію ускладнюють несприятливі погодні умови, які вже призвели до значних втрат врожаю. А ще конкуренція із імпортом ягід із країн, які не є членами Євросоюзу, зокрема з України. І от польські фермери вимагають справедливих цін, які дадуть їм змогу покривати витрати на виробництво і отримувати прибутки. Тим часом долар і євро повзуть вгору. За останню добу зелений подорожчав на дев'ятнадцять копійок, євро на двадцять сім. Отже, за офіційним курсом Нацбанку долар коштує сорок гривень тридцять копійок, євро сорок три гривні сімдесят шість копійок. На готівковому ринку або так званому чорному валюта традиційно дорожчає. Так, один долар в обмінниках можна продати за сорок гривень шістдесят копійок, а купити за сорок гривень сімдесят вісім копійок. За один євро в середньому правлять сорок чотири гривні тридцять вісім копійок. І польський злоти за останню добу додав сім копійок і офіційно коштує десять гривень двадцять сім копійок. Президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко переконаний, що попит на валюту скоро піде на спад, відповідно подешевше і долар. За його словами, варто почекати кілька тижнів, і курс знову становитиме близько сорока гривень за один зелений. Такими були топ-теми дня. Це проект три ка Про. Побачимось.